Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами двома моїми найулюбленішими рецептами печива. Печиво обох видів готується дуже швидко та просто. Печиво сирне та печиво злакове. Дуже смачні, підійдуть для будь-якого столу. Злакове печиво взагалі дуже дієтичне і готується на воді. А сирне печиво підійде до смаку дітям, тому що дуже нагадує крекер. Тому пропоную вам разом зі мною приготувати обидва печива. І почну я із борошна. Для першого рецепту мені треба 230 г борошна та 50 г кукурудзяного крохмалю. Також сюди я додаю 1 чайну ложку розпушувачу, з'єдную всі сухі інгредієнти між собою і відставляю їх в сторону. Наступним етапом підготуємо насіння. Нам треба 100 г різного насіння. В мене кунжут білий, чорний, насіння льону, насіння соняшника та насіння гарбуза. Все насіння я перемішую між собою і також відставляю його в сторону. Беру глибоку миску, вливаю сюди 100 мл гарячої води, 50 мл олії та додаю 50 г розтопленого вершкового масла. Якщо ви хочете, щоб печиво було більш дієтичне, можете замінити все на олію. Додаю 1 чайну ложку цукру та пів чайної ложки солі. Гарненько взмішую всі інгредієнти між собою і просіюю сюди сухі інгредієнти. Додаю їх поступово і гарненько вмішую в тісто. Таким чином замішуємо однорідне еластичне тісто. Воно дуже легко з'єднується і виходить м'якеньке, еластичне і зовсім не прилипає до рук. З ним працювати одне задоволення. Єдине, що не можна залишати його надовго не накритим, так як воно може дуже швидко підсохнути. З'єднали всі інгредієнти між собою, довго не вимішуємо тісто. Ось таке воно гарненьке, м'якеньке. Достатньо його замішувати, переходимо до формування печива. Тут взагалі все дуже просто. Тісто нам треба розділити на дві частинки та кожну частину розкатати в тоненький пласт. Зручніше це робити на пергаменті. Я зразу викладаю тісто на пергамент і розкочую його на ньому. Тісто розкочуємо у пласт такого розміру, якого розміру деко. Звичайно, краї можна підрівняти, щоб вони були рівненькі. Перекладаємо в деко, беру один жовток, взбиваю його і змащую гарненько ним тісто.
Зверху на жовток я викладаю насіння. Звичайно, ділю його на дві частинки, так як тіста буде 2 деко. Викладаю однорідним шаром і зверху, щоб воно гарно трималось, можна приплюснути його руками. Можна зробити це зразу, можна зробити вже потім, коли наріжемо. Беремо гострий ніж та нарізаємо на ту форму, яка вам потрібна. Я нарізаю на квадратики. Обов'язково ніж має бути гострий, тому що насіння не дуже гарно ріжеться. Притискаю все тісто з насінням, розігріваю духовку на 180 градусів і вже в розігріту духовку відправляю печиво випікатись впродовж 10-15 хвилин. Орієнтуйтесь по кольору печива, воно має бути злегка золотавим. Можете трішки більше засмажити, якщо любите потемніше. Ось таке крихке та дуже смачне печиво в мене вийшло. Обов'язково зберігайте рецептик та приготуйте його для своєї родини. Переходимо до наступного рецепту, і це сирне печиво. Просіюємо в миску борошно, нам треба 200 г борошна. Сюди я додаю пів чайної ложки солі та 150 г вершкового масла холодного із холодильника. Для зручності я його розрізала на шматочки. Вбиваю сюди одне яйце, перемішую всі інгредієнти між собою, щоб з'єднати борошно з маслом. Виходить ось така ніби крихта, відставляємо в сторону і беремо один із основних інгредієнтів – це сир. Сир найкраще брати вершковий, тоді печиво буде мати дуже смачний вершковий смак. Натираємо сир на дрібненьку тертушку, сира треба 150 грам, і пересипаємо натертий сир до нашого тіста. З'єднуємо всі інгредієнти між собою, тісто досить тугеньке і робити спочатку це складно. Так як в тісті дуже багато масла, то довго вимішувати його не треба. Тільки з'єднали всі інгредієнти, тісто зібралось до купки і воно готове. Перекладаємо його в пакет і відправляємо до холодильника на півгодини. За рахунок того, що тісто постоє в холодильнику, воно буде краще розкочуватись і печиво вийде смачніше, вже перевірено, тому обов'язково відправляйте до холодильника. Через півгодини дістаємо тісто з холодильника та розділяємо на три частинки. Стіл припудрюємо борошном, тому що без борошна розкочувати його не вдасться, воно буде прилипати. І розкочуємо із кожного шматочка тоненький пласт. Беремо тарілку, в мене тарілка має діаметр 22 см, та обрізаємо тісто навколо тарілки, формуючи таким чином коло.
Знімаємо тарілку і розрізаємо тісто на 8 рівних частинок. Далі нам потрібен будь-який інструмент, який залишає кругленькі дірочки. В мене це насадка для шприця кондитерського. Але підійде і трубочка для коктейлей, і будь-що, що є під рукою. Формуємо таким чином шматочки, схожі на шматочки сиру. Печиво перекладаємо на деко, застелене пергаментом, за бажанням можна додати зверху ще трішки солі. І відправляємо в розігріту духовку при 180 градусів, випікаємо печиво впродовж 15 хвилин. І ось таке гарне та крихке печиво виходить за цим рецептом. Воно дуже смачне, всі, хто полюбляє сир, я вам дуже раджу його приготувати. Це дуже смачно. Такі дві великих тарілки печива в мене вийшли. Дякую вам за увагу. Як завжди, бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.